Говорити детальніше про ситуацію у Донецькій області, тому що не вщухають там, зокрема, і обстріли у всіх довколишніх та прифронтових українських містах та селах. Гатять росіяни із реактивної та ствольної артилерії, наносять авіаційних та ракетних ударів. Зокрема, жителі Бахмута та Краматорська повідомляють, що ледь не щодня вони чують вибухи, як і в самому місті, так і на його околицях, і дещо за межами самого міста, в довколишніх селищах також буває іноді прилітає. Ну, тим не менш, бачимо таку активізацію російської армії, що вони посилюють свої обстріли, посилюють розвідку, коригують свою артилерію, і тим не менш обстріли посилюються, і це приносить чималої шкоди, зокрема і мирним жителям та інфраструктурі міст. Власне, вже можемо долучити до нашого ефіру наступного гостя. Це Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Тетяно, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Пані Тетяно, так, бачимо, що ви стоїте навпроти зруйнованої будівлі.
Героям слава, вітаю вас.
Кадри жахливі. Розповідайте, що саме це за інцидент був. Ситуація взагалі по всій лінії фронту на Донеччині, бачимо, що вона дуже гаряча, але відносно віддалені міста також потрапляють під удари. Розповідайте про саме цю ситуацію і загалом про ситуацію на Донеччині.
Ви абсолютно правильно сказали, що жителі Краматорська, наприклад, Слов'янська, Бахмуту повідомляють реально щоденно про те, що щось прилітає, десь якісь вибухи, щось зруйноване. А зараз я знаходжуся у місті, яке досить таки тривалий час уникало цих ударів, уникало руйнувань, уникало якогось втручання воєнного з боку Російської Федерації. Я знаходжуся зараз у Дружківці. Сьогодні зранку, близько 6 ранку, тут було на одній з вулиць було зруйновано близько 10 приватних будинків. І, знаєте, це стало таким собі шоком для місцевих жителів, оскільки, я повторюсь, дійсно Дружківка вже давно не переживала обстрілів. І, звичайно, люди зараз такі, знаєте, спантеличені, вони розгрібають оці завали, чекають на допомогу, яку зараз їм доправлять з місцевої, місцева обласна влада, щоб там затулити вікна, які повилітали, полагодити електрику тощо. Але всі говорять про те, що всі говорять про евакуацію. Звідси, з цієї вулиці дуже мало людей виїхало. І, відповідно, зараз, знаєте, оцей обстріл, оці руйнування – це ще один аргумент на користь того, що все ж таки, зрештою, варто ухвалити для себе відповідальне рішення і виїхати в більш безпечні області України. Оскільки дійсно у нас сьогодні навіть протягом цього ранку, протягом ночі, вся область, починаючи від Бахмуту, закінчуючи Вугледаром, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, вона реально вся у вогні. Ракетним обстрілам піддалися сьогодні Курахове і Курахівка. Це Курахівська міська громада. І, власне, там знаємо, що є люди поранені. Одна людина, в будинок якої прилетіла ракета, опинилася під завалами, і нині триває рятувальна операція. ДСНС розбирає завали і намагаються врятувати цю людину. Словом, ситуація дійсно напружена і, на жаль, ми не бачимо тенденцію до послаблення, до покращення ситуації, оскільки розуміємо, що рашистам просто таки залежить на тому, щоб закрити, як вони кажуть, закрити межі області і зробити якісь свої там квазі-республіки. Але повторюсь, що українські військові міцно тримають свою лінію оборони, і станом на сьогодні лінія оборони наша не змінилася. Тобто всі наші позиції українські військові утримують чітко і впевнено.
Так, пані Тетяно, розуміємо, це чудово і, власне, розуміємо, що відчувають люди, які там знаходяться. І якраз далі поговоримо з вами детальніше про евакуацію. Чи відбувається вона зараз, зокрема із Дружківки, як ви зазначили? Чому там люди не хочуть виїжджати, що пояснюють, якою ситуація загалом в регіоні є з евакуацією населення, тому що про це неодноразово вже просили і, зокрема, і пані Ірина Верещук, яка нині відповідає за території тимчасово окуповані.
Так, абсолютно вірно. Нині так звана обов'язкова евакуація, вона триває, ну, скажімо так, за патронатом, можливо, так, Міністерства реінтеграції, Кабінету міністрів, обласної військової адміністрації. Але зазначу принагідно, що все ж таки евакуація з області в нас розпочалася буквально в перший день широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто з 24 лютого. І от відтоді цифри евакуації досить таки суттєві, тобто 1 670 000 перебувало на території області на початок широкомасштабного вторгнення, і зараз, за нашими оцінками, десь приблизно 350-370 тисяч людей є. З 1 серпня, відтоді, коли розпочалася обов'язкова евакуація за межі області, організовано під патронатом, знову ж таки, соціальних служб, виїхало 6758 людей. І, звичайно, ця евакуація, цей процес триватиме і надалі. Ви питаєте, чому люди не дуже охоче виїжджають. Візьмемо, до прикладу, Дружківку. Ви бачите, що це приватний сектор, так? Люди тут живуть у своїх будинках. Звичайно, от дуже часто будинок – це все те, що вони надбали протягом свого життя. Ясно, що людям дуже важко вийти з цієї зони комфорту, але натомість зараз намагаємося пояснити всім, що, звичайно, якщо, наприклад, людина доросла ухвалює таке рішення залишатися все ж таки, попри те, попри розуміння, що буде важкий опалювальний сезон, буде загострення бойових дій, то це одна справа. Зовсім інша справа, коли залишаються маленькі діти. На жаль, на території області зараз перебуває понад 40 тисяч дітей. І пояснюємо батькам, що вивести їх, врятувати – це не просто, скажімо так, бажання батьків, а їх обов'язок. І Власне, оцим важелем впливу, ну, зокрема на батьків, ну, зараз користуються і правоохоронці, і місцева влада, пояснюючи, що в тому числі за дай Боже, станеться дітей персональну свою відповідальність.
Пані Тетяно, дуже потужний заклик. Ми впевнені, що вас почують, тим паче пережити осінньо-зимовий період за відсутності газу і частково електрики буде вкрай складно. Тому, будь ласка, усім кажемо вкотре, виїжджайте, якщо маєте змогу, будь ласка, подумайте про своїх рідних, про своїх дітей так само. Пані Тетяно, яка зараз загалом гуманітарна ситуація на Донеччині, в області, чого не вистачає місцевим, які конкретно є складнощі, окрім цього?
Я би не сказала, чогось не вистачає, скажімо, того, що життєво необхідно. Тобто базові продукти, базові ліки, необхідні ліки у людей є. Досі працюють навіть мережі супермаркетів. Звичайно, це йдеться про один-два супермаркети на місто, наприклад, таке місто велике, як Краматорськ, чи той самий Слов'янськ. І, звичайно, те, що там продаються на супермаркеті, мабуть, не можна назвати асортиментом, особливо порівнюючи це з тим, як було до війни, так, до широкомасштабного вторгнення. Але, тим не менше, все, щоб, скажімо так, просто прожити в області є. Тим більше, що, на щастя, ще залишаються шляхи сполучення з іншими областями. І до Донеччини приїжджають постійно вантажі, в тому числі і гуманітарні. Люди гуманітарну допомогу отримують регулярно, і причому як вздовж лінії розмежування на лінії фронту, назвемо це точніше, так і у відносному тилу, тобто той самий Слов'янськ, Покровськ, Краматорськ, Дружківка, вони також отримують гуманітарну допомогу. Звичайно, можливо, це якось, знаєте, трошки розхолоджує людей, не дуже спонукає їх до евакуації, але все ж таки, знову ж таки, повторюся, що дуже сподіваємося на те, що ця робота, передусім інформаційна, роз'яснювальна, вона таки дасть свої результати, і люди адекватно оцінять ситуацію і ухвалять відповідальне рішення.
Пані Тетяно, буквально на сам кінець, ми впевнені, що зараз там працюють служби, зокрема і в Дружківці. Однак ви згадували і про так супермаркети, які там є. Дуже добре, що у людей, в принципі, є усі необхідні речі для прожиття і продукти. Утім, як зазначали військові, що ці супермаркети навпаки стають ціллю для обстрілів, тому що росіяни знають, що там є люди, що туди приходять за продуктами і спеціально цілять поблизу них. Якщо я не помиляюсь, у Слов'янську був такий випадок, що обстрілювали фактично магазин, супермаркет. Чи справді це так і чи обирають вони ось саме такі об'єкти своїми цілями?
На жаль, ви не помиляєтеся, і, на жаль, перелік обстріляних супермаркетів, обстріляних ринків, пунктів роздачі гуманітарної допомоги, він далеко не вичерпується лише Слов'янськом. Лише зараз, от просто з пам'яті можу назвати той самий Слов'янськ, Вугледар, Бахмут. Тобто, знаєте, для росіян реально в них така зараз тактика: чим гірше, тим краще. Їм абсолютно неважливо, скільки людей вони вб'ють. Тому що, знаєте, ця тактика випаленої землі і тактика абсолютного залякування населення, ну, мені здається, що це те, що характеризує їх оцю другу фазу російсько-української війни. Тому, знову ж таки, не втомлююся повторюватися, звертаючись до кожного жителя Донецької області, будь ласка, подбайте про себе, евакуюйтеся, врятуйте своє життя і життя своїх рідних і близьких.